Розкажіть, що відомо вам про Велику Новосілку? Я сьогодні дивилась ваше зведення, і ви, зокрема, кажете про те, що у нас проблема там із логістикою.
Ну, безсумнівно, це зрозуміло, і це навіть неозброєним оком видно, якщо дивитися просто-напросто на карту Deep State, з усіх боків тиснуть росіяни, і лише один шлях проходу, вузенький коридор, який у нас є, він перерізається фактично що дорогу річкою, цей шлях річкою Мокрі Яли, і це безсумнівно, само собою зрозуміло, що там з логістикою не все гаразд. Я буквально сьогодні спілкувався з бійцями 110-ки, 110-ї механізованої бригади, яка там тримає оборону. Ну, вони справді підтверджують те, що зараз в основному логістику забезпечують безпілотні системи, як то, наприклад, важкі дрони, коптери типу «Вампір». Хоча, чесно кажучи, для будь-якої позиції на фронті, зрештою, з величезною зараз сірою зоною на будь-якому напрямку, це не є дивиною, коли логістику забезпечують саме безпілотні або наземні, або повітряні системи, тому що, як справедливо говорять зараз бійці, найнебезпечнішим маневром на фронті є, власне кажучи, ротація, або прихід на позицію, або відхід із позиції. Тобто будь-яке переміщення, коли ти не перебуваєш в укритті. Перебування на позиції менш небезпечним є, ніж ось цей, власне, якраз таки логістичний момент приходу, відходу, евакуації, постачання, забезпечення на позицію. Зараз у Великій Новосілці всі ці елементи є максимально погіршеними та максимально складними, якщо не сказати дуже критичними.